Одна з найчарівніших пір року в Карпатах – це осінь, коли дерева стають багряними та золотими та створюють неймовірний пейзаж навколо. Вас вітає канал Nikolyaua. І сьогодні в нас вилазка в золоту осінь з неймовірними поїздами та ще красивішими краєвидами. Поїхали!
Добрий ранок, друзі. Я рухаюся в Делятин. Мені вже залишилось пройти 2 кілометри.
За планом вилазки ми відправляємося на залізничний перегін Надвірна-Делятин, на ділянку від села Лоєва до Делятина. Для мене першою задачею було дістатися селища Делятин, де я мав зустрітися зі своїми друзями Іваном та Максимом, які добре знайомі вам з попередніх вилазок.
Зустрівся в автобусі з Іваном Пацаном. Зустрілися з Максимом тепер і рухаємося до Лоєвої. Ми тим часом в Лоєвій, ще трошки темно.
Бачимо колишню будівлю вокзалу станції Лоєва, яка була розібрана в 1992 році. Зараз тут діє лише зупинний пункт. Станція була роз'їздом на піку Лоївського перевалу.
Підлога, ну і над нами.
Можна побачити, що тут, напевно, якесь підвальне приміщення, скоріш всього, колись було. Оскільки видно, що під низом як великий простір є. Як підлога.
Ну да. Є що.
І тут, напевно, каси були справа.
А це був, власне, зал очікування, швидше всього.
Та скоріш за все.
Цей вокзал був збудований 1895 року та витриманий в австрійському стилі. Але через занепад станції та відсутність будь-якої охорони чи відновлення він руйнується. Навіть через 30 років після демонтажу ще чітко видно, де проходила третя та перша колії. Та колія, що є зараз, була другою та центральною. А на південь від станції розташовується кам'яний віадук 1952 року.
Дебютували ми таким тетрісом, при такому собі освітленні, правда, але починаємо нашу вилазку.
Зате впереді перед нами така красива гора Страгора, яка в гарному осінньому вбранні.
В цьому місці залізниця проходить над автодорогою та відкривається краєвид на гори Клива, Малево та Страгора та на навколишні села.
В середині жовтня в Карпатах вже чітко відчувається наближення зими та віє по-справжньому холодним вітром. Однак, як бачимо, нас порадував неймовірний світанок. Зараз ми рухаємося на південь, тобто на спуск з перевалу, але наближаємося до карпатських хребтів. Профіль тут складний, присутні криві малого радіусу. На своєму шляху зустрічаємо колишній залізничний пост.
Вже гарне сонце яскраве вийшло, а ми рухаємось далі. Зупинилися невеличкий привал на смаженину.
Наша подорож продовжується, і ми вже наближаємось до Делятина.
Така от гарна крива. Просто супер, такі ліси, неймовірні осінні.
Перед вами присілок Шевелівка, частина Делятина. Наступних 2 години обіцяли бути без поїздів, отже ми вирішили трохи перекусити.
Так от неочікувано ми опинилися в кафе і трохи вирішили відпочити та зробити невеликий обід на вилазці. Перша піца нині за здоров'я, а друга піца за вилазку.
Трохи перекусивши, ми повернулись на перегін.
Ми вирішили трохи повернутися, адже тут дуже красиві місця і ми хочемо ще трохи на них побувати.
А потім ми рушили на Коломийську лінію зняти заключний для цієї вилазки потяг. Бігти нам варто було 3 кілометри, а часу було всього 20 хвилин, але ми встигли. Ось підійшла кінцю чергова вилазка.
Ну що, друзі, ви були на каналі Nikolya UA. Зі мною був Іван Пацан та Міксон. Всім дякую за перегляд. До зустрічі!
Експерти Іван і Максим приїхали в Лоєву оцінювати вокзал. Тобі всі хоч обернули до камери. Петлички для кого придумали, хлопці? Нічого. Що ж, друзі, дебютували ми таким тетрісом, трохи ще при поганому освітленні, але, як бачимо, вже трошки світанок, і ось там вершина Страгора, дуже красиво все в осінньому листі, а ось там віадук.
Ми в очікуванні хороших кадрів.
Так. Так.
На Коломийський
Вже гарно сонце починало. Сіли на невеличкий привал. Іван тут знов з цими вогнищами фігарить.
Що? А?
Такі трави, ми тут як шпійони в цих травах.
Засіли і йдемо стріляти.
Баян ДПКР, як вам враження? Зняли ДПКр3.
Де сонце сідає.
Чекай, чекай, чекай. Ми вже приїхали в Яремче. Дякую за перегляд.
Всім па-па, па-па. Далека, а там дорога далека, а там дорога далека, а там дорога далека, а там дорога далека, там дорога.
Далеко, а там дорога далека, дорога далека, а там дорога далека.